У Кременчуцькому ЦНАПі відкрився оновлений сервісний центр М В С. Це пілотний проєкт із забезпечення прозорих іспитів у сервісних центрах М В С. Кандидати у водії мають вибір, як отримати талон попереднього запису на іспити. Це можна зробити через термінал, який розташований безпосередньо у приміщенні сервісного центру М В С, або ж замовити талон онлайн через є-запис. Завдяки дистанційному запису кількість візитів до сервісного центру М В С скоротиться з двох до одного. Це дуже зручно та швидко.
Ми дуже дякуємо сервісному центру М В С за те, що вони розвивають співпрацю з нашим центром надання адміністративних послуг. В Кременчуці центр надання адміністративних послуг, мабуть, найкращий в Україні. І я впевнений, що ця нова інтегрована спільна послуга буде користуватися у кременчужан популярністю. І ми вже бачимо сьогодні перших кременчужан, молодих хлопців і дівчат, які прийшли здавати іспит до оновленого сервісного центру в ЦНАПі. Мабуть, один з небагатьох ЦНАПів в Україні, який надає тепер спільні послуги з вашим центром. Тому впевнений, що кременчужани, які здають іспити на водіння транспортних засобів, будуть робити це в комфортних умовах, швидко, ну і успішно, тому що все для цього в них є.
Людина приїжджає в сервісний центр, їй не потрібно нікуди їхати, вона одразу зареєструвалась або онлайн, до речі, від сьогодні можливо записатися онлайн на практичний іспит за два тижні. І людина приїжджає в сервісний центр, приходить до нашого адміністратора, отримує відповідну заяву, так званий екзаменаційний лист, приходить або на теоретичний іспит, або на практичний. І складає іспит. Якщо вона складає іспит практичний, вона одразу в цей день отримує посвідчення водія.
В оновленому екзаменаційному класі є чотири камери відеоспостереження, які фіксують усі дії працівників центру і тих, хто складає іспит. Це забезпечує прозорість усієї процедури. Майбутні водії вже почали користуватись зручною послугою. Кременчужанка Ірина не може стримати сліз радості. Вона отримала посвідчення водія, адже усі іспити склала успішно.
Я здавала, да. Перші, е, перші маршрути сьогоднішнього дня, які діють, я здала.
А чому ви плачете?
От щастя.
Тобто ви не вірили, що тут все так вдасться?
Да, так, все хорошо. Я заспокоїлась, сконцентрувалася і здала.
Ну, ми вас вітаємо від громади, від сервісного центру М В С. Ви фактично одна з перших, да, кременчужанок, які здали успішно тут іспит.
Дякую, дякую.
У рамках співпраці з сервісним центром М В С міська влада Кременчука придбала три нові зручні автомобілі для складання іспитів. У транспортних засобах також встановлені камери, які фіксують весь процес складання іспиту.
В рамках співпраці з сервісним центром М В С ми закупили три автомобілі для здачі іспитів, два автомобілі з механічною коробкою передач, один з автоматичною. Це зручно тим, хто складає іспит, вони можуть вчитися і на таких, і на таких автомобілях, і вибирати транспортний засіб, на якому вони здають. Сучасна техніка покращує умови здачі і, відповідно, умови підготовки наших водіїв.
Я, в свою чергу, хотів подякувати Віталію Олексійовичу за співпрацю, за оперативне його втручання, вирішення цих питань, які ми маємо сьогодні в дійсності три нових автомобілі, які сьогодні приступили в рамках результатів пілотного проекту, який у нас проходить у Полтавській області. І також за надане приміщення, яке є комфортним, доступним, то наші послуги стануть більш прозорими, доступними та швидкими. Дякую вам, Віталій Олексійович, дякую міській раді за допомогу, сприяння, за вашу співпрацю та підтримку. Дякую.
Дякую.
Аби отримати посвідчення водія, Алла приїхала з Польщі. На новому комфортабельному авто вона також успішно склала іспит. Сервісом та швидкістю надання послуг жінка вражена.
Приїхала до вас з Польщі складати іспит. І так мені пощастило, що попала на цю нову машину. Дуже сподобалось, дуже гарно, дуже м'ягенька. Здала, то добре.
З першого разу.
З першого.
Ну, ми вас вітаємо від громади Кременчука, від сервісного центру вітання.
Дякую велике, дякую.
З успішним складанням вас іспиту.
Дякую, дякую, дякую. Завтра поїду до Польщі з новими правами.
Удачі вам на дорозі.
Дуже, дуже, дуже гарне, гарне приміщення, машини такі європейського вже стандарту. Дуже, дуже приємно.
Ну і автомобіль, запах у нього нового автомобілю з салону, так?
Запах шкіри, знаєте, такий.
Угу.
Сервісний центр працює на третьому поверсі ЦНАПу з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль, у суботу з восьмої ранку до п'ятнадцятої сорока п'яти, неділя – вихідний. Анна Литвин, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.